Вітаю вас, друзі! Як це вже буває регулярно, цієї ночі невідомі дрони знову завітали до так званої Росії.
Вот, полетел, вот, летит, летит.
Було це у Ростовській області. Чекатимемо на результати цієї атаки. А тим часом з'явилися результати атаки на аеродром Морозовськ, яка була учора вночі. Нагадаю, росіяни казали, що вони усе збили.
Силы ПВО успешно отразили массовую атаку беспилотников на территории Ростовской области.
Учора пропагандисти розповідали, що на аеродромі Морозовськ не було взагалі літаків і жоден літак точно не постраждав.
Реально мне написали летчики, что потерь среди летательных аппаратов нет.
Несподівано, але оці заяви росіян виявилися абсолютною брехнею. З'явилися супутникові знімки аеродрому Морозовськ, де видно сліди масштабних пожеж на летовищі, там, де стояли російські літаки. Окрім того, серйозно постраждав ангар, де перебувало щонайменше два борти Су-34, які також отримали пошкодження.
Все.
Чим частіше ми атакуємо російські аеродроми, тим далі росіяни змушені забирати свою авіацію. Відповідно, вона стає менш ефективною, а ще трапляються ось отакі історії.
История с Осетией и экипажем Су-34, который разбился, она же во многом из-за чего? Из-за того, что экипажу срочно нужно было покинуть аэродром и куда-то там лететь.
Робота проти російської авіації – це пріоритет номер один. І дуже шкода, що ми досі не маємо дозвіл від Сполучених Штатів Америки бити ракетами ATACMS із касетною бойовою частиною по аеродромах всередині так званої Росії. Це могло би врятувати дуже багато життів мирних людей і позбавити росіян основної переваги у цій війні.
Без полуторатонных, 500-килограммовых, 250-килограммовых УМПК, ФАБов ничего не получится, 100% не получится.
Кожен день зволікань з боку Сполучених Штатів Америки допомагає так званій Росії. До речі, про так звану Росію. Учора Владімір Путін виступив із черговим маразматичним стендапом.
Еще одна уловка, чтобы отвлечь всеобщее внимание.
Владімір Путін знову нив про переговори, але ми то із вами знаємо, що найкращий спосіб донести позицію України до росіян – це відправити їм дрон просто у пику. І саме тому я закликаю вас донатити на священний русоріз, реквізити є в описі до цього відео, і ще підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. У Владіміра Путіна серйозно прогресують проблеми із його головою. Він учора не зміг впізнати свого чиновника.
Я был мэром города Краснодара.
А, были мэром Краснодара?
Він іще попхався до Міністерства закордонних справ, кашляв там, ніс чергову абсолютно відірвану від реальності дичину та скаржився, що його знову надулі.
Просто надули нас в очередной раз, обманули. <clears throat> <coughs> Выглядит просто по-идиотски.
Пізніше він таки пояснив, у чому саме полягають причини його проблем із головою. Вони тягнуться іще із дитинства.
Я вот помню, там, как меня мама в угол ставила, как у меня ухо болело, мне было 3 года, понимаете?
Ну а далі пристаркуватого стендапера було вже не зупинити. Спершу він заявив, що у нього ніколи не було у планах захоплювати Київ.
Возьмем Киев!
Но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было.
Віримо, за півроку він почне розповідати, що він взагалі ніколи не віддавав наказів атакувати Україну. Ну і власне Владіміру Путіну дуже неприємно, що його не покликали на саміт миру у Швейцарії.
Нас на встречу в Швейцарию, как вы знаете, естественно, не пригласили. Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра.
Тому він вирішив провести власний саміт із собою та своїми уявними друзями. Під час оцього недосаміту Владімір Путін висунув ультиматум Україні.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ.
Він запевняє, що він готовий припинити повністю війну проти України, якщо Україна усього лиш йому подарує усю Херсонську і Запорізьку області, включно із Херсоном та Запоріжжям, Луганську, Донецьку області і окупований Крим. А ще Владімір Путін попросив два чізбургера та колу.
Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация. Естественно, это предполагает и отмену всех западных санкций против России.
Чекайте, ну і з колою і чізбургерами ми розберемося, а без'ядерний статус чому? Насправді оці божевільні фантазії Владіміра Путіна дуже легко пояснити. Так, ми, Україна, перебуваємо зараз у дуже непростому становищі, але Владімір Путін прекрасно розуміє, що так звана Росія не спроможна повністю завоювати Україну. У подальшому, звісно, росіяни будуть і далі атакувати нашу країну, вони будуть і далі штурмувати наші міста та села, але усе одно перспективи для них дуже погані.
Они направляют все новые партии боеприпасов и оружия. Некоторые европейские политики заговорили о возможности размещения на Украине своих регулярных войск.
Відповідно, Владіміру Путіну необхідно заморозити війну, щоби набрати більше ресурсів та сил, і потім ту війну продовжувати, наплювавши абсолютно на будь-які домовленості, не кажучи про те, що вони нереалістичні.
И окажется, что все это блеф и договор ничтожен.
Нереалістичність пропозицій Владіміра Путіна відзначили учора навіть і самі російські пропагандисти.
Это фактически все-таки отказ от демилитаризации и денацификации.
Здесь важно понимать, что киевский режим, ни их спонсоры на такие условия сейчас не пойдут.
До речі, продовжуючи тему маразмів, учора Владімір Путін знову почав говорити, що він віддав наказ атакувати північ Харківщини для того, щоби врятувати Білгород.
Просто Вынуждены сейчас в направлении Харькова отодвигать линию фронта с тем, чтобы снизить эти, на самом деле, террористические удары по Белгороду, по другим населенным пунктам.
Результат прямо протилежний. Вже самі російські пропагандисти практично сміються із Владіміра Путіна.
К сожалению, у нас сейчас получилось так, что операция, направленная на снижение количества обстрелов в Белгороде, пока привела к обратному результату.
Не дуже приємні результати для росіян сталися також і у тимчасово окупованому Вовчанську, який вони штурмують. Російські пропагандисти почали масово скаржитись на те, що їхні окупанти засіли у агрегатному заводі у Вовчанську і там потрапили раптово у оточення. Ми авжеж їм дуже співчуваємо і сподіваємося, ніхто із росіян не виживе. І ще учора російська армія розбомбила черговий житловий будинок у Білгородській Народній Республіці.
Произошло обрушение подъезда многоквартирного дома после прилета.
Люди кричали, я вам передать не могу.
Мешканці молодої республіки кричали під завалами, і поки вони іще лежали там під завалами, російські так звані рятувальники вирішили дообвалити будівлю. Внаслідок російської атаки і потім іще добивання, як ви бачили, без життя лишилися сім мешканців молодої республіки. Але усе одно російські пропагандисти, як завжди, звинуватили у всьому Україну.
Украинские террористы днем прямой наводкой ударили по жилой многоэтажке. Как сообщается, обстрел велся со стороны Волчанска Харьковской области ракетой «У».
Але це брехня. Ми не атакуємо російські житлові будинки, хіба що це замаскована військова база. А самі росіяни постійно бомблять БНР. Я нагадаю, російський генерал-депутат закликав якраз бомбити Шебекіне.
Надо точечно их душить и долбить. При в том числе по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя.
За останні 4 місяці російська авіація скинула майже сотню керованих авіабомб на територію Білгородської Народної Республіки, тих самих авіабомб, якими росіяни звикли цілитись у під'їзди.
Есть у нас в арсенале КАБы, это корректируемые авиационные бомбы, пятисотка, да? Представляете, с точностью до 5 метров, это практически влететь может в подъезд.
І ви знаєте, друзі, мешканці Білгородської Народної Республіки благають про допомогу, благають про визволення. І дуже добре, що є дрони-визволителі, які завдяки вашим донатам прилітають у БНР.
Он стоит, мужики, летает. Дрон. Мы сейчас в Головчино находимся. Разведчик. Вот он.
Вот он, сука, разведывает. Кто куда убегает, вон все убегают люди. Все, кто куда бегут. Вон, сука, полетел. Пошел, пошел. Пошел, пошел. Бах, все. Военных пацанов. Поехали.
Ми люди добрі, ми завжди готові відгукнутися і допомогти молодим республікам із експортом української демократії. І щоби русоріз не припинявся ніколи, і ще декілька наших підрозділів отримали від вас загалом 250 нових FPV.
Бажаємо здоров'я. Ми бійці 2-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади.
Хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті.
За 50 FPV-дронів, що будуть знищувати ворога.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці першого батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, хочемо виразити свою вдячність Сергію Стерненку та всій його спільноті за надану допомогу у вигляді 50 дронів камікадзе, які найближчим часом будуть вже на передовій нищити ворога та наближати нас до перемоги.
Ми, бійці РУПАК «Корвус» 117-ї окремої бригади територіальної оборони, висловлюємо подяку спільноті, команді, а також особисто Сергію Стерненко за надані 50 FPV дронів.
Кожному орку по дрону в пику.
Слава Україні!
Героям слава!
Для того, щоб росіяни переставали нити про переговори, необхідно зробити так, щоб росіяни переставали існувати. І заради цього продовжуйте допомагати українському війську.